Всім привіт! Ця штука в мене в руках називається мультиметр. Сьогодні я вам покажу, як ним проводити замір базових показників напруги, сили струму, опору та ще одну цікаву, але не менш корисну функцію. Розпочнемо ми з коротенького огляду самого приладу. Конструкція така сама, як і в більшості подібних пристроїв. Посередині ми бачимо ручку, яка перемикає режими в залежності від того, який показник необхідно виміряти, і е, має шкалу градації рівня кожного із показників від меншого до більшого. Знизу є отвори для вимірювальних щупів, в моєму випадку їх чотири штуки, в більшості простеньких приладів, таких як це, їх три. Чорний щуп завжди вставляємо в гніздо ком, а червоний, в залежності від того, що ми будемо міряти, вставляємо в праве гніздо для виміру напруги опору та прозвонки, а два лівих для вимірювання сили струму. Перейдемо безпосередньо до вимірювання напруги. Беремо наші щупи, вставляємо у відповідні гнізда. Чорний в ком, червоний для вимірювання напруги. Напруга позначається буквою латинською В, вольти. Постійна напруга позначається рисочкою і знизу таким пунктиром. Джерелом виміру напруги у нас буде слугувати цей акумулятор на шість вольт. Якщо ви часом не знаєте, яку напругу ви збираєтеся міряти, то краще всього перемикач ставити на найбільший режим виміру. Тут, наприклад, тут на тисячу вольт. Я, знаючи, що там шість вольт, буду ставити на двадцять. Чим більше ціна поділки шкали буде відповідати рівню вимірювального показника, тим точніше ви отримуєте результат. Замір напруги робимо наступним чином. Беремо щупи, тримаємо їх за діелектричні ручки і підключаємо паралельно до нашого джерела. Бачимо шість і чотири вольти напругу. Обов'язково при замірі триматися за діелектричні ручки, щоб вас ненароком не вразило струмом. Це такі базові міри безпеки. Для заміру електричного струму, наприклад, в розетці, необхідно перш за все перемкнути перемикач на вимір змінного струму. Так як ми знаємо, що в розетці у нас змінний струм двісті двадцять вольт, ось він позначений, так само латинська буква В і хвилька така. І нам необхідно вибрати показник, який буде більший, ніж той, який ми маємо заміряти. Якщо у нас в розетці двісті двадцять вольт, відповідно ми маємо вибрати сімсот п'ятдесят, щоб не пошкодився наш прилад. Все так само. Беремо щупи, обов'язково тримаємося за діелектричні ручки. Це дуже небезпечна процедура, тому до цього необхідно відноситися з відповідальністю. Беремо ручки і пробуємо заміряти. Бачимо двісті двадцять сім вольт в розеточці.
Далі перейдемо до заміру сили струму. Сила струму вимірюється в амперах, позначається на мультиметрі буквочкою А. Так само для постійного струму буквочка А має знизу рисочку і пунктир, а для змінного струму у нас буквочка А із хвилькою. Перш за все, різниця між проведенням вимірювання полягає в тому, що схема підключення мультиметру в електричне коло відрізняється від заміру напруги, так як мультиметр вмикається в розрив мережі, в розрив електричного кола. І паралельно, отак, наприклад, взяти і підключити, щоб заміряти ампераж, так робити не можна. Лише, звісно, бувають деякі випадки, коли перевіряють таким методом ампераж на батарейках, але то зовсім інша історія. Дивимось далі. На мультиметрі у нас є два гнізда під, для вимірювання ампер. десятиамперне і на двісті п'ятдесят міліампер. Якщо ви не знаєте, яка сила току в тому колі, де ви маєте міряти, необхідно ставити на найбільше значення. Я беру, наприклад, переставляю на десять ампер, так як я знаю, що, наприклад, в тому акумуляторі, на якому я буду робити заміри, явно буде споживач брати більше, ніж двісті п'ятдесят міліампер. Тоді переводжу ручку виміру амперів. Відповідно, тут є перемінний струм і постійний. І вони прямо тут так поряд стоять. Вибираю на постійний струм. Далі беремо наш акумулятор, до нього під'єднана лампа розжарювання. Ось, наприклад, у нас отак замкнуте коло буде. Ось світиться лампа. Нам необхідно зрозуміти, скільки тут ця лампа бере ампер, тобто яка сила струму через неї протікає. Для цього нам треба це коло розірвати і включити в нього послідовно наш мультиметр. Це робиться наступним чином. Ми беремо один щуп мультиметра, під'єднуємо напряму до джерела струму, в нашому випадку до акумулятора, а другий під'єднуємо до нашої лампи, щоб замкнути коло. І дивимося на показники, які будуть на табло. От, ми бачимо, що ця лампа бере нуль двадцять п'ять ампер. Якщо у вас є необхідність перевірити, скільки якийсь прилад бере ампер із розетки, ні в якому разі, застерігаю вас, ні в якому разі не міряйте ампераж, от так в розетку не суньте. В кращому випадку у вас е, згорить ваш мультиметр, е, якщо він не має запобіжників, в гіршому випадку це може призвести до пожежі. Тож, якщо вам необхідно заміряти все-таки, е, скільки там ампер бере ваш прилад якийсь, е, я, наприклад, замірюю на оцій лампі розжарювання. Тут також застерігаю не повторяти всіх цих експериментів, дотримуватися заходів безпеки. Перш за все, необхідно переключити на шкалу на вимір змінного струму, так, на десять ампер.
Так само далі е, треба включити мультиметр послідовно із навантаженням. Для цього один провід лампи в розетку, один щуп в розетку, а другий щуп під'єднуємо до лампи. І бачимо нуль цілих шість десятих ампера береться лампа. Далі вимірюємо а, такий показник, як опір. Опір у нас міряється в омах. Для цього, перш за все, нам необхідно щупи переставити на вимір омів. Позначається ось такий значок. Міряється в тому самому гнізді, що й напруга в даному мультиметрі. Ну, в більшості так само. Вставляємо сюди щуп, дивимося на шкалу омів. Шкала у нас починається від двохсот ом і йде до двохсот мегаом. КМ це К це позначка кіло, тисяча, тобто дві тисячі ом, двадцять тисяч ом, далі М мега, два мегаома, два мільйони ом, двісті мільйонів ом це двісті мегаом. І так тут, в принципі, різниця в тому, що можливо заміряти оми від меншої шкали до більшої. Так, прилад не вийде з, із ладу, а просто що якщо опір буде більший, ніж шкала, тут буде просто одиничка, і необхідно буде далі переключати вверх, дивитись. Ставимо на двісті ом і попробуємо заміряти опір нашої лампи. Ось, беремо. Ми бачимо, що показує в районі двадцяти шести ом. Так, дам ще вам декілька порад щодо користування мультиметром. Саме перше, якщо ви придбали його і там є яка-небудь інструкція, ознайомтеся з тією інструкцією. Друге, виробіть звичку після проведення замірів переводити ручку на вимір найбільшого показника напруги, який у вас є. Я, наприклад, ставлю на тисячу вольт постійного струму, так як в більшості я заміряю постійний струм, і переставляти щупи на вимір напруги. Отак. Часто буває така ситуація, дуже часто, що коли ви е, заміряєте силу струму, отак, наприклад, ви переводите на десять ампер і щупи у вас в такому положенні залишаються, ви просто на наступний раз вмикаєте мультиметр і вам необхідно, наприклад, заміряти на автомобільному акумуляторі, скільки ж там у вас вольт. Ви ставите на межу двадцять вольт і берете таким чином, підключаєте до акумулятора автомобільного щупи, тобто паралельно. Що при цьому відбувається? При цьому у вас акумулятор замикається на коротко через оцей ваш мультиметр. І е, якщо у вас є Запобіжники, вони просто плавляться. Це вам пощастило. Якщо запобіжників немає, ну, відлітають оці щупи, вигорають. Якщо щупи крепкі, то просто виходить з ладу ваш мультиметр. Тобто завжди, щоб не було таких приколів, заміряли ви там силу струму, що ви там міряли, опір, там, я не знаю що. В кінці, після, перед тим, як завершити роботу, перевели сюди на найбільший показник напруги і переставили щуп і вимкнули. І тоді ви мінімізуєте шанс вгробити свій мультиметр, як це часто буває.
Третє.
Зверніть увагу на свої щупи, які у вас йдуть із заводу в комплекті, особливо якщо ви збираєтеся робити виміри струму десять, близького до десяти ампер. Ось у мене, наприклад, це не оригінальні щупи, це від іншого мультиметра, але вони мені подобаються просто самі по собі, дуже якісні. З заводу у мене також хороші щупи, ось такого плану. Я ним заміряв струм десять ампер, все ок, все працює. Якщо у вас, наприклад, от такий буде йти в комплекті кабель грубенький, а там три волосини, то краще його замінити на якийсь, купити отакий комплект щупів, або самому виготовити, це не, не досить тяжко. А наступним пунктом треба час від часу перевіряти заряд вашої батареї. Ззаді в, в мультиметра стоїть батарея, в кого крона, в кого може якісь інші. І особливо, якщо у вас немає індикатора, тут коли батарея розряджається, то необхідно контролювати, так як під кінець, коли батарея підсівши, він починає показувати середнє по палаті. Наступне, якщо у вас мультиметр має запобіжники, тут це позначено, ось, бачите, такі значки. Буває написано fused, а якщо він без запобіжників, unfused написано. І якщо у вас, наприклад, мультиметр із запобіжниками, запасіться такими запобіжниками заздалегідь, так як вони у вас на поч-, на, на початку вимірів або взагалі навіть пройде якийсь час, все одно вони будуть часто вилітати. Ось такого плану. Один потужніший на десять ампер на п'ятсот вольт, а інший на двісті п'ятдесят міліампер на двадцять, на двісті п'ятдесят вольт. І е, я вас застерігаю, ніколи не користуйтеся жучками. От так як це просто-напросто або виведе ваш прилад з ладу, або, не дай Бог, спричинить пожежу. Ще одна функція, з якою нам залишилося знайомитися, це функція прозвонки е, і перевірки діодів. Вона в багатьох мультиметрах присутня, в кого є з звуком, в кого є без звукової індикації. Для того, щоб скористатися нею, ми перемикаємо перемикач в це положення і е, щупи вставляємо. Також тут позначений вимір діодів, вольтаж і оми, опір.
Вмикаємо і дивимося. Якщо ми їх між собою закоротимо, буде писк. Це значить, що контакт проходить. Ну, це для того, щоб можна було перевірити цілісність провідників або, наприклад, знайти кінець. От е, в нас є така штуковина і є в нас контакти. Як зрозуміти, де відповідає якому контакту, який контакт? Ми беремо, наприклад, оцей центральний, хочемо перевірити, вставляємо в нього щуп, а вже іншим кінцем шукаємо відповідність його. Цей не пищить, значить не він, і цей видає писк, значить це цей контакт. Так, крім того, цією штукою перевіряються діоди. Якщо у вас є світлодіоди, ви хочете їх перевірити, тоді дивимося, беремо діодик і ось бачимо, в нього більша ножка, більша площадка, це значить мінус. Беремо мінусовий щуп, чіпляємо до нього, а плюсовий, а плюсовий чіпляємо до плюсового кінця. Бачимо, світиться. І е, в обичних, в простих діодах е, така сама схема, тільки він не світиться, а тут будуть змінюватися е, цифри. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, не забувайте.